Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Відколи Бог створив перших людей, Адама та Єву, в Едемському саду, виникла необхідність у керівництві їх взаєминами. Як вони мають ставитися до Бога Творця і до навколишнього середовища? Потім, по мірі зростання чисельності першої сім'ї та їх розповсюдження по землі, відповідно до Божого задуму, був даний закон, що захищає права людини та регулює їх ставлення до Небесного Отця, а також їхні взаємини між собою. Для того, щоб людський рід міг мати порядок, благополуччя і щастя, потрібно було конкретне мірило, яке визначало би, що є правда, а що неправда. Для задоволення цієї потреби Господь дав десять приписів праведності, десять заповідей. Цей закон щось більше, ніж прості правила зовнішньої поведінки. Його приписи є кодексом моральності в усі часи. У ньому можна знайти основне мірило праведності, встановлене Творцем. Божий закон настільки досконалий, що, незважаючи на його стислість та лаконічність за змістом, жодна дія людини, жодне її спонукання не можуть не торкатися хоча б однієї з десяти заповідей. Одного разу до Ісуса прийшов молодий законник з питанням першорядної важливості. «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Відповідь Спасителя містить у собі нестаріючу і непорушну істину. Вона настільки ж актуальна для нас сьогодні, як і в той день, коли її виголосив Христос. Коли ж хочеш мати життя вічне, то виконай заповіді, каже він. Ісус прямо заявляє, що десять заповідей закону є мірилом, по якому ми повинні порівнювати своє життя, якщо, звичайно, ми сподіваємося і прагнемо приготуватися до вічності. Однак у наші дні багато хто вважає, що ці принципи складають певні проблеми для їхнього благополуччя. Адже потрібно притримуватися правил поведінки. І навіть люди віруючі, які намагаються шанувати Бога, розуміють, що цього не можна зробити, якщо посягати на права ближнього, порушуючи заповіді. Сьогодні дуже поширена наступна точка зору. У кожної людини є його власні заповіді, його закон поведінки, його власне поняття про те, що добре, а що погано. Проте, коли Ісус послав своїх учнів, Він доручив їм іти й проповідувати всім народам, навчаючи їх зберігати все те, що Він, тобто Ісус, їм заповів. Древній еклезіаст, або ж по-нашому проповідник, найбільш точно відобразив головний обов'язок віруючої людини в наступних словах.
Підсумок усього почутого. Бога бійся й чини Його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Якраз у цьому тексті Бог виключає якісь інші закони, крім десяти заповідей, згідно яких він визначає, що є нормою праведності і що є гріхом. У цьому все для людини, заявляє Соломон. Заповіді стануть мірилом на майбутньому суді, де раз і назавжди вирішиться вічна доля кожної людини. Давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, подумаємо про це. Наш дорогий Небесний Батько, і сьогодні разом з нашими глядачами ми приходимо в молитві до Тебе. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам мірило праведності. Ти не залишив нас, Господи, на призволяще, коли б ми, кожен із себе, робили свій власний закон і свої власні принципи. Сьогодні, дивлячись у Твоє Писання, ми розуміємо, що там Ти залишив нам досконалий закон, абсолютний закон, Господи, дивлячись на який ми можемо влаштувати наше життя так, щоб воно відповідало Твоїй волі. І саме тоді, за допомогою віри в Ісуса Христа, ми можемо, Господи, жити по волі Твоїй. Нам це важливо, тому що ми прагнемо до Тебе, ми прагнемо до вічності. Тому благослови наших глядачів для того, щоб сьогодні ми могли вирішити жити по Слову Твоєму, по Твоїм заповідям. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю Божих благословень. І нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку бачите зараз на екрані. До побачення.